Зараз стабільно, зараз надали допомогу, то зараз стабільний стан. Ну, то, що мінус нога, звісно, нічого страшного.
Після цього поранення 29-річний військовий Юрій дві доби чекав на евакуацію з поля бою. Чоловік обороняв Україну від РФ на Донеччині. Востаннє на позиціях пробув 16 днів. Спочатку Юрія поранило осколками в праву ногу. Своїм місцем на евакуацію військовий поступився побратиму та залишився чекати. Через обстріли росіян забрати Юрія змогли лише за кілька днів. Під час виходу він отримав травму вже лівої ноги.
Чи 2, то ли 3 метри ззаді, то есть вже іскри пішли, і я сознання потеряв, і мене почали якби виносити. 2 кілометри виносили по посадкам. Хлопці, то есть, спасибо побратимчикам, там, де м'ясо його вирвало. Я знаю, що в м'яких частях тіла ззаді 4 осколка було.
До чоловіка на Дніпропетровщину приїхали дружина та батьки. Про поранення сина, розповідає мати, дізналися від його командира. Каже, Юрій не був придатний до служби, але вирішив іти воювати. Із лікарні син зателефонував сам, адже згадав номер бабусі.
Головне, що він живий. Головне, що він живий. Я завжди казала: синок, все буде добре, все буде добре. Я молюся за нього завжди. Ми піклуємося і будемо піклуватися. І хочемо, щоб був протез, щоб він жив таким життям, як і жив раніше. І ми на це надіємося і знаємо, що так і буде.
З турнікетом на нозі Юрій пробув 12 годин. У стабпункті йому ампутували ногу. До медзакладу на Дніпропетровщині чоловіка доправили в майже непритомному стані, розповідає генеральний директор лікарні Сергій.
Наших поранених хлопців.
Тут військовому зробили реампутацію.
Потім вже доправити на... З ноги майже нічого не зосталось. Важка, висока ампутація. Дуже багато зоставив крові, але зараз іде дуже активно на поправку. Ми його стабілізували.
Зараз йому триматися, каже Юрій, допомагає родина, особливо чотирирічний син. За кілька днів чоловік поїде на лікування у рідну Вінницьку область. Далі на нього очікує протезування.
Все буде добре, все буде Україна.
Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.